Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні пропоную вам приготувати запіканку з кабачками та баклажанами. Ну що ж, продовжуємо. У пательню наливаємо 2 столових ложки рослинної олії і заливаємо мелені помідори. У мене вони вже готові із пляшки. Всипаємо трохи перцю та солі і тушкуємо помідори приблизно півгодини. Після цього змащуємо масою дно форми для запікання. Достатньо 2-3 столових ложки. Викладаємо перший шар смажених баклажанів. Далі знову викладаємо томатну пасту. Потім підготовлюємо 700-800 грамів моцарелі. Подрібнюємо її шматочками.